Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Повний місяць в знаці Овен. Стресовий, напружений день. Бережіть, будь ласка, себе. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Сьогодні не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, бо це повня. І сьогодні сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання овочів та фруктів і для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на сьогодні, на сімнадцяте жовтня. Відмовтеся від чорного чаю, кави та алкоголю. Що ж можна приготувати смачного? Готуємо страви із риби, морепродуктів, із м'яса нежирної птиці. Дуже корисні висівки для видалення шлаків саме в ці дні. Доступні готуйте всі свіжі овочі, фрукти, ягоди, вітамінну зелень. Дуже корисні також лимони, цитрусові, часник та цибуля. І зелені зараз є часник та цибуля. Використовуйте їх для харчування, але в першій половині дня. Смачного вам! Завтра, вісімнадцятого жовтня, спалений шлях місяця вже буде в знаці Телець. Але це спалений шлях місяця. Продовжується доба, напружена доба повні. Тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо, але вже можна поливати рослини. До речі, підживлення не проводимо, це ще час повні спаленого шляху місяця, тому не турбуйте рослини в цей час підживленнями. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І вісімнадцятого жовтня не можна проводити ще обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але вісімнадцятого жовтня гарний день для квашення капусти, інших овочів, для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель смаколиків на зиму. А важливо для здоров'я на вісімнадцяте жовтня. Не використовуйте для харчування вершкове масло, свіже молоко, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі.
Харчування для здоров'я. Готуємо смачні страви з риби, морепродуктів. Готуйте печінку тріски. З нею, до речі, дуже смачні салати з вареними овочами. Готуйте вівсянку, молочно-кислі продукти їжте. Дуже корисні морква, буряк, усі види капуст, картопля, цитрусові, зелені листя салату. Дуже корисні айва, вона зараз є у великій кількості, обліпиха, журавлина. І пити чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння на цей прекрасний день, день повні. Хай він буде у вас добрий. Дай Бог вам здоров'я міцного та щастя людського, усіляких вам гараздів, миру та достатку, любові та злагоди і тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!